Всім привіт! І мої нові гільзи з поповненням. Ну, перше, то навіть, ну, можна сказати, гільза дев'ять міліметрів від пістолета холста. Далі ось така, ось така гільза. Не знаю, може то і не гільза, щось інше. То, що тут вона якась відпилена, не знаю. А тут взагалі обрізали, де мав бути, як він, капсуль. Мені здається, що то хіба що могло бути отак от. Ну, типа, сородич отої. Значить, така, ось така шістнадцятого року. Лісіна, і що, ну, в принципі, ну, очевидно. Отака гільза ціла. Тут чуть-чуть вм'ятина і лопати. Якого року? Теж шістнадцятого, дуже багато шістнадцятого року. Отут гільза. Е... Як же ж вона була обернута? Треба знайти. Ага. Значить, тут дуже слабенько намальовано дев'ятнадцять, отут от. А тут взагалі майже не видно шістнадцять. Я ледве як розібрав, що там пише шістнадцять. То дуже було тяжко. Господи, падає все. Але все-таки там пише шістнадцять, не п'ятнадцять, а іменно шістнадцять. Тут така гільза взагалі не зрозуміло. Я її хотів в оцеті потримати, але оцет, як видимо, чуть-чуть наліт зняв. І нічого теж не видно. Ну, не проблема, колись може відлежиться. Теж нова така чуть-чуть тріснута, але ціла. Вгадайте якого? Правильно, шістнадцятого року. Дуже багато австрійських. Далі йде отака. То взагалі підірвана якась. Гадайте якого? Правильно, шістнадцятого. І отака дуже дивна гільза. Рік я зрозуміти не можу. Від А К сорок сім теж не може бути. У мене на моєму повноцінному огляді гільз всіх. Один знавець гільз підказав, що то, ну, різні там види, що в мене було. Ну, воно тут не дуже сходиться. Навіть якщо я зроблю отак от. Ну так, чуть-чуть воно є, але все одно воно менше. О, тут навіть трохи більше видно. Значить, то не теж так не може бути. Зараз покажу, що там написано. Значить, м- Якось отак. шістдесят два, одинадцять, п'ятнадцять. І пише чи то R, чи то D. Не знаю. Підкажіть, що за гільза. Ну, бо то, що у нас по формі, де пуля мала бути. Отак от виглядає. Добре, е, огляд на гільз закінчено. Всі мої нові гільзи.